У цьому році вся Україна святкує 200-ту річницю з дня народження славетного Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Напевно, у всіх Україна асоціюється саме з цим ім'ям, тому що тільки йому через свою творчість вдалося відобразити настрій та думки, які тривожили і тривожать серця більшості українців. Тематичний захід, присвячений ювілею з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, відбувся в Новгород-Сіверській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 2, під час якого вчителька початкових класів Олена Банна детально ознайомила учнів 4 класу з творчістю поета.
Сьогодні ми нашу виховну годину присвячуємо людині, великій людині, великому геніальному поету, творчість якого відома не тільки на Україні, а за її межами.
Діти активно брали участь у виховній годині. Вони читали вірші, демонстрували сценки з життя поета, співали пісні на його слова, а також підготували цікаву розповідь про долю великого Кобзаря.
Прожив 47 років, із яких 24 був у кріпацтві, 10 років мучився від солдатської неволі на засланні.
Ще з дитинства Тарас Шевченко малював крейдою чи вуглинкою, він змальовував усе, що бачив. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, ночі пише вірші про людську біду. Та саме тут пощастило Шевченкові, його талант до малювання помітили видатні художники.
Талант у малюванні мали можливість проявити і учні школи. Найкращими ж роботами було оформлено виставку дитячих малюнків, присвячених творчості Шевченка, та репродукції з картин самого поета. Як підсумок до заняття, вчителька запропонувала дітям провести гру, під час якої учні прикрашали плодами дерево життя та творчості Тараса Шевченка. Після закінчення виховної години діти з задоволенням поділилися своїми вподобаннями серед великого переліку віршів поета.
Мій самий улюблений вірш – це «Лілея». Така, як ти колись, лілея, на Йордані процвіла і воплотила, пронесла святеє слово над землею. Якби ж то й ти, Дністровий цвіте, ні-ні, край Божий розіпнуть, в Сибір в кайданах поведуть. І ти, мій цвіте, неукритий, не вимовлю, веселий рай, пошли, Господи, подай, подай долю на сім світі, і більш нічого не давай, та не бери її весною, в свій рай небесний не бери, а дай своєю красотою надивуватись на землі.